Розділ другий. Вінстон ішов стежкою у плямистому, змереженому тінями світлі, ступаючи по золотавих калюжках там, де розходилися гілки. Під деревами ліворуч від нього земля була вкрита дзвіночками. Здавалося, повітря пестить його шкіру. Було друге травня. Десь із глибини лісу долинало туркотіння припутників. Він прийшов трохи зарано. Подорож сюди не викликала у нього жодних труднощів, і дівчина, вочевидь, була такою досвідченою у цих справах, що він навіть не був таким наляканим, як зазвичай. Схоже, їй можна було довіряти, і вона вміла знайти безпечне місце. Загалом не варто вважати, що на природі безпечніше, ніж у Лондоні. Звичайно, тут не було телеекранів, але завжди існувала небезпека прихованих мікрофонів, які могли почути і розпізнати голос. Крім того, було досить непросто подорожувати самому, не привертаючи уваги. Переміщуючись на відстань меншу за сто кілометрів, можна було й не робити позначки у своєму паспорті, але іноді біля залізничних станцій стовбичили патрулі, які зазирали у документи кожного члена партії, якого зустрічали і ставили йому незручні запитання. Проте, на щастя, йому не зустрілися патрулі, а дорогою від станції він кілька разів обережно озирнувся, аби переконатися, що за ним ніхто не стежить. У потязі було повно пролів, які через гарну погоду мали піднесений настрій. Він їхав у вагоні із дерев'яними сидіннями, який був забитий однією величезною родиною, від беззубої прабабусі до місячного немовляти, які збиралися провести вихідний день у сватів на селі і роздобути на чорному ринку трохи масла. Дерева розступилися, і за хвилину він вийшов на той самий шлях, про який вона йому розповідала, протоптану худобою стежку, що звивалася поміж кущами. Він не мав годинника, але, мабуть, ще не було п'ятнадцятої. Дзвіночки росли так рясно, що неможливо було на них не наступити. Він став навколішки і почав їх зривати, почасти для того, щоб згаяти час, але також маючи несміливий намір подарувати дівчині квіти, коли вони зустрінуться. Він уже назбирав чималий букет і вдихав його легкий запах, коли у нього за спиною пролунав звук, від якого він увесь похолов, гучний тріск гілок від чиїхось кроків. Він продовжував зривати дзвіночки. Це було найкращим варіантом. Кроки могли належати дівчині, але зрештою його могли й переслідувати. Озирнутися означало б виставити себе у чомусь винним. І він далі зривав квіти. Хтось легенько торкнувся його плеча. Він підвів голову. Це була дівчина. Вона похитала головою, вочевидь застерігаючи його, щоб він мовчав, потім розсунула кущі і швидко повела його вузькою стежкою в ліс. Мабуть, раніше вона вже ходила тут, бо звично оминала болотяні місця.
Вінстон пішов за нею, все ще тримаючи в руках букет. Його першим почуттям була полегкість, та коли він дивився на сильне струнке тіло дівчини, яка йшла попереду, підперезана червоним паском, саме настільки туго, щоб продемонструвати вигин її стегон, його починало опановувати відчуття власної нікчемності. Навіть тепер йому здавалося цілком імовірним, що як тільки вона обернеться і погляне на нього, то відразу ж відмовиться від свого задуму. Його пригнічували свіжість повітря та зелень листя. Уже коли він йшов сюди від станції, травневе сонце змусило його відчувати себе брудним, хворобливим кімнатним створінням із лондонською кіптявою і пилюкою, що позабивалася у пори шкіри. Йому спало на думку, що досі вона, певно, ніколи не бачила його у світлі дня просто неба. Вони підійшли до поваленого дерева, про яке вона йому розповідала. Дівчина перестрибнула через нього і зникла за кущами, між якими, схоже, не було просвіту. Коли Вінстон пішов за нею, то побачив, що вони опинилися на галявині, на маленькому трав'янистому пагорку, оточеному молодими деревцями, які повністю затуляли його зусібіч. Дівчина зупинилася і обернулася. «От ми й прийшли», – мовила вона. Вінстон дивився на неї з відстані кількох кроків. Він і досі не наважувався підійти ближче. «Я нічого не хотіла казати на стежці, там десь міг бути захований мікрофон. Не думаю, що він там справді є, але все ж може бути. Не можна виключати, що хтось із тих свиней упізнає твій голос. А тут ми у безпеці». Він усе ще не наважувався наблизитися до неї. «Нам тут нема чого боятися?» – тупо перепитав він. «Так, поглянь на дерева. Це були колись позрубувані маленькі ясени, які потім пустили цілий ліс паростків, жоден з яких не був товщий за людський зап'ясток. Тут немає де сховати мікрофон. До того ж, я була тут раніше». Вони тільки почали розмову. Тепер він наважився підійти до неї трохи ближче. Вона стояла перед ним випростана, з трохи іронічною усмішкою на обличчі, ніби вона дивувалася, чому він так довго не приступає до справи. Дзвіночки посипалися землею. Здавалося, вони за власним бажанням випали з Вінстонових рук. Він торкнувся її руки. «Віриш?» – промовив він. «До цієї миті я не знав, якого кольору твої очі. Вони були карі». Тепер він роздивився, досить світлого відтінку з темними віями. «Зараз, коли ти побачила, який я насправді, тобі ще хочеться дивитися на мене?» «Так, авжеж. Мені тридцять дев'ять років, я маю дружину, якої не можу позбутися. У мене варикозні вени і п'ять штучних зубів». «Мені байдуже», – відповіла дівчина.
Наступної миті, важко сказати, з чиєї ініціативи, вона опинилася в його обіймах. Спочатку він не відчував нічого, крім цілковитої недовіри. Молоде тіло пригорталося до його тіла, локони темного волосся лоскотали йому обличчя. Вона підвела до нього своє лице, і він цілував її червоні розтулені губи. Вона обхопила його руками за шию, називала любим, найдорожчим і коханим. Він поклав її на землю. Вона не чинила спротиву, він міг робити з нею все, що хотів. Але насправді його бажання не прокинулося, він лише відчував дотик її тіла. Він ніяк не міг повірити у те, що з ним відбувалося, і водночас відчував гордість. Він був радий тому, що сталося, але не відчував фізичного потягу. Він не знав, чому так, можливо, все сталося надто швидко, або ж його налякала її молодість і врода, чи він просто звик жити без жінок. Дівчина сіла і витягла зі свого волосся синій дзвіночок. Вона сиділа навпроти нього, обнявши його за стан. «Не переймайся, любий, нам нема куди квапитися. У нашому розпорядженні цілих півдня. Хіба це не чудова криївка? Я знайшла її, коли одного разу заблукала під час туристської екскурсії. Якби сюди хтось підходив, ми почули б його за сто метрів. Як тебе звуть?» – запитав Вінстон. «Джулія. А я знаю, як тебе звуть. Ти Вінстон. Вінстон Сміт. А як ти про це довідалась? Думаю, у таких справах я здібніша за тебе, любий. Скажи, що ти думав про мене того дня, коли я підкинула тобі записку?» Він не мав жодного бажання їй брехати. Почати з найгіршого – це було б найбільшим виявом кохання. «Я дивився на тебе з ненавистю», – сказав він. «Я хотів зґвалтувати тебе, а потім убити. Два тижні тому я серйозно планував розтрощити каменюкою тобі голову. Якщо ти справді хочеш знати, то я думав, що ти пов'язана із поліцією думок». Дівчина радісно засміялася, мабуть, сприйнявши його слова за похвалу її таланту до маскування. «Я із поліцією думок? Ти й справді так подумав?» «Можливо, не зовсім так, але з твого загального вигляду, ну, бо ти молода, квітуча і гарна, ти мене розумієш. Я думав, що, мабуть, ти вважав мене гідним членом партії, чистою у словах і в справах. Прапори, процесії, гасла, ігри, публічні екскурсії, уся ця нісенітниця. І ти думав, що найменшої нагоди я б виказала б тебе як думку злочинця і подбала, щоб тебе вбили? Так, я думав щось подібне. Дуже багато молодих дівчат саме такі, ти ж знаєш. Ось ця проклята штука робить їх такими, сказала вона, зриваючи із себе червоний пасок члена молодіжної антисексуальної ліги і вішаючи його на гілку. Потім, наче згадавши про щось, коли торкалася своєї талії, вона засунула руки до кишені комбінезона і дістала звідти невелику плитку шоколаду. Вона розламала її навпіл і дала один із шматочків Вінстону. Навіть не взявши його до рук, він уже знав, що це справжній шоколад. Він був темний, блискучий і загорнутий у сріблястий папір.
Звичайний шоколад був брудно-коричневою крихкою субстанцією, яка за смаком нагадувала горіле сміття. Але іноді траплялося, що він мав смак шоколаду, як той шматочок, який вона йому дала. Пахощі шоколаду викликали у нього якийсь невиразний, але сильний і тривожний спогад, який він ніяк не міг повністю пригадати. «Де ти це дістала?» – запитав він. «На чорному ринку», – байдуже відповіла вона. «Я і справді така, якою здаюся. Я вправна в іграх. У розвідниках я була командиром загону. Три вечори на тиждень я займаюся суспільною роботою у молодіжній антисексуальній лізі. Я згаяла чимало годин, розповсюджуючи в Лондоні їхні паскудні нісенітниці. Я несу прапор на демонстраціях. Я завжди весела і ні від чого не ухиляюся. Завжди горлаю з усіма. Це єдиний спосіб почуватися у безпеці. Перший шматочок шоколаду розтанув на Вінстоновому язиці. Його смак був чудовим. Але залишався той спогад, виразно відчутний, він ковзав десь на межі його свідомості, ніяк не бажаючи набувати чітких обрисів, наче річ, яку бачив лише краєм ока. Він відштовхнув цей спогад, усвідомлюючи, що це згадка про якийсь вчинок, про який він би хотів забути, але не міг. «Ти дуже молода», – сказав він. «Ти на десять або п'ятнадцять років молодша за мене. Чим такий, як я, міг тебе привабити?» «Щось у виразі твого обличчя. Я вирішила спробувати. Я добре розпізнаю людей, які не належать до системи. Як тільки я тебе побачила, відразу ж зрозуміла, що ти проти них». Схоже, них означало партію, і насамперед внутрішню партію, про яку вона говорила зі щирою глузливою ненавистю, що бентежило Вінстона, хоча він і знав, що вони тут у безпеці, якщо взагалі де-небудь було безпечно. Що його здивувало, то це брутальність її мови. Вважалося, що члени партії не повинні лаятися, і сам Вінстон лаявся дуже рідко, принаймні вголос. Проте Джулія, здавалося, не могла згадати про партію, а надто про внутрішню партію, не вживаючи слів, які пишуться крейдою на стінах. Не можна сказати, щоб йому це не подобалось. Це був лише один із виявів її протесту проти партії та її політики, і чомусь це здавалося природним і нормальним, як цілком природним видається форкання коня, що нюхнув поганого сіна. Вони полишили галявину і йшли, обнявшись через плямисту тінь, коли було достатньо місця, щоб піти поруч. Він помітив, наскільки гнучкішим тепер здавався її стан, коли вона скинула пасок. Вони розмовляли пошепки. «Поза межами галявини, – сказала Джулія, – краще розмовляти тихо або взагалі мовчати». Незабаром вони дійшли до краю гайка. Вона зупинила його. «Не виходь на відкрите місце. Хтось може стежити за нами. Ми в безпеці лише тоді, коли ховаємося за гілками». Вони стояли у затінку кущів ліщини. Сонячне світло, що просочувалося крізь густе листя, продовжувало пестити їхні обличчя. Вінстон подивився на поле, що розкинулося перед ним, і у нього з'явилося дивне відчуття повільного упізнання.
Йому був знайомий цей краєвид. Він упізнав старе, витоптане копитами пасовище, яке перетинала стежка і на якому то там, то тут виднілися кротячі нори. На протилежному боці дерева стояли нерівним живоплотом, і на слабкому вітрі ледь помітно ворушилося віття в'язів, а їхнє листя легенько тремтіло, як розплетене жіноче волосся. Він не сумнівався, що десь поруч, але невидимий звідси, має дзюркотіти струмок із зеленими заплавами, в яких снує срібляста риба. «Тут є поблизу струмок?» – прошепотів він. «Так, є, власне, він протікає на сусідньому полі. У ньому водиться риба, досить велика. Можна побачити, як у заплавах під вербами рибини ворушать хвостами. Це майже золота країна», – прошепотів він. «Золота країна? Це не справжнє краєвид, який я іноді бачу уві сні. Поглянь», – прошепотіла Джулія. За п'ять метрів від них, на гілку, що росла майже на рівні їхніх облич, сів дрізд. Можливо, він їх не бачив, бо був на сонці, а вони у затінку. Він розгорнув крила, потім акуратно склав їх, нахилив на мить голову, ніби хотів уклонитися сонцю, і заходився співати. У полудневій тиші гучність його співу приголомшувала. Зачаровані Вінстон і Джулія пригорнулися одне до одного. Музика пташиного співуна лунала і лунала хвилина за хвилиною з дивовижними варіаціями, жодного разу не повторившись, ніби пташка зумисне демонструвала свою віртуозність. Іноді вона замовкала на кілька секунд, розгортала і складала крила, потім роздимала плямисті груди і продовжувала співати. Вінстон відчув певну пошану до неї. Для кого, для чого співала ця пташка? На неї не дивився ані її друг, ані суперник. Що примушувало її сидіти на узліссі і заповнювати порожнечу своєю піснею? Він подумав, а чи справді тут немає захованого десь поблизу мікрофона? Він із Джулією розмовляли лише пошепки, і пристрій не міг уловити їхніх слів, але міг записати спів дрозда. Можливо, десь якийсь маленький, схожий на жука чоловічок уважно дослухався, слухав пташиний спів. Тремтливий потік музики витіснив усі думки з голови Вінстона. Здавалося, на нього виливалася якась мелодійна рідина і змішувалася із сонячним світлом, що пробивалося крізь листя. Він перестав думати і зосередився на відчуттях. Стан дівчини під його пальцями був пружним і теплим. Він повернув її так, щоб вони опинилися обличчям до обличчя. Здавалося, її тіло розчинилося в ньому. Хоч би куди мандрували його руки, воно пропускало їх у себе, наче вода. Їхні вуста злились. Цей поцілунок відрізнявся від тих твердих поцілунків, які у них були раніше. Коли їхні обличчя відхилилися, обоє глибоко зітхнули. Пташка злетіла і, гучно виляскуючи крильми, полетіла геть. Вінстон схилився до її вуха. «Тепер», – прошепотів він.
Не тут, прошепотіла вона йому у відповідь, ходімо до нашої криївки, там безпечніше. Швидко, іноді потріскуючи хмизом під ногами, вони повернулися на галявину. Коли опинилися всередині кільця молодих дерев, вона обернулася до нього. Обоє трохи засапалися, але в кутиках її рота знову з'явилася усмішка. Вона стояла, якусь мить дивлячись на нього, а тоді намацала змійку свого комбінезона. Усе відбувалося, як у його сні. Майже так само швидко, як він собі уявляв, вона зірвала із себе одяг, і коли відкидала його убік, то зробила це таким величним жестом, який, здавалося, руйнував цілу цивілізацію. Її тіло зблиснуло на сонці білизною. Але якусь мить він не дивився на її тіло, його погляд прикипів до вкритого ластовинням обличчя з його ніжною, сміливою усмішкою. Він опустився біля неї навколішки і взяв її за руки. «Ти це робила раніше?» «Звичайно, сто разів, принаймні не один десяток». «З членами партії?» «Так, тільки з членами партії». «І з членами внутрішньої партії?» «Ні, з цими свиньми ні, але багато з них хотіли б, якби у них був найменший шанс. Вони зовсім не такі святі, яких удають». Його серце стрепенулося. Вона робила це десятки разів. Він хотів би, щоб вона робила це сотні разів, тисячі. Усе, що натякало на зіпсутість, виповнювало його дикою надією. Хто знає, можливо, насправді партія прогнила, а її культ енергійності і самозречення лише виверт, що приховує неміч. Якби міг, він би радо позаражав їх усіх проказою або сифілісом. Зробив би все, аби вони прогнили, ослабли, надірвалися. Він потяг її вниз, і вони опустилися навколішки обличчям до обличчя. «Послухай, що більше чоловіків ти мала, то більше я тебе кохаю, ти це розумієш?» «Так, чудово розумію. Я не ненавиджу невинність, я ненавиджу цноту. Я не хочу, аби хоч десь існувала доброчесність. Я хочу, щоб кожна людина була зіпсутою до кісток. Тоді, любий, я тобі підходжу. Я зіпсута до кісток. Тобі подобається робити це? Я маю на увазі не тільки себе, я маю на увазі взагалі сам процес. Я це обожнюю. Це було навіть більше, аніж він сподівався почути. Не просто кохання до однієї людини, але тваринний інстинкт, проста, нерозбірлива жага. Ось та сила, яка зітре партію на порох. Він притиснув її до трави із розсипаними на ній дзвіночками. Тепер усе відбувалося легко. Незабаром їхнє дихання уповільнилося, і, знесилені, вони розплели обійми. Сонце стало припікати. Їх почало хилити на сон. Він простягнув руку, взяв відкинутий комбінезон і прикрив її. Майже відразу вони провалилися у сон і проспали з півгодини.
Вінстон прокинувся першим. Він сів і почав розглядати вкрите ластовинням обличчя дівчини, яка ще мирно спала, підклавши під щоку долоню. Гарним у неї був, либонь, лише рот. Якщо придивитися уважно, навколо очей вона мала кілька зморщок. Коротке чорняве волосся було надзвичайно густе і м'яке. Він пригадав, що досі не знає ані її прізвища, ані де вона мешкає. Молоде, сильне тіло, тепер уві сні беззахисне, викликало у ньому бажання захистити його, але те почуття шаленої ніжності, яке опановувало його під час співу пташки, повністю не повернулося. Він підняв комбінезон і почав розглядати її гладенький лівий бік. У давні часи, подумав він, чоловік дивився на тіло дівчини, вважав його жаданим, і це все. Але сьогодні не можна просто кохати і просто хотіти. Зараз жодна емоція не є чистою, бо все змішалося зі страхом і ненавистю. Їхня пристрасть була битвою, а її завершення – перемогою. Це був удар по партії. Це був політичний акт.